Побачити небачене: у Національному музеї експонували багатоярусний іконостас Івана Рутковича 17 століття. Він потрапив до музею розібраним у 1937 році зі села Нова Скварява. Відтоді ніхто не бачив його у цілісному вигляді. Найсуттєвіші перші дослідження царських воріт провела Віра Свінціцька у 20-х роках. І лише через десяток літ за ікони та різьбу взялися реставратори.
Ще перша реставрація іконостасу була, ймовірно, ще під час його перебування у Новій Скваряві у 19 столітті. На той час науки реставрації ще не було, це робилося, так скажемо, нефахово. І з того часу походять такі найбільші пошкодження цих речей.
Остання реставрація тривала 3 роки. Фахівці кажуть, найважче рятувати спадщину 17 століття. Тоді вже наші художники подорожували Європою і знайомилися там з олійним малярством. В той час, як в Україні за традицією іконописці ще малювали темперою. Відтак у своїх творах вони це поєднували. Тому до теперішньої реставрації довелося залучити понад два десятки музейників.
І в 17 столітті от започаткував Іван Руткович, і Йов Кондзелевич, вони вже комбінували і темперу, і олію. Тобто підхід в реставратора повинен бути настільки обережний, що коли ти чистиш одними розчинниками темперу, коли він лице малював олією, це враз може розмити і знищити лик, ноги.
Унікальність іконостасу і в тому, що він сягає 12 метрів, в той час як ширина його 11.